Вітаю, підписники, гарбузоводи. І так, зробив отаку дуйку для очищення гарбузового насіння. Піддивився трошки в інтернеті, трошки щось своє додав. Така ось вона. Мусор крупний не сильно вона очищає, але пусте насіння. Таке тут крупніше ось пусте насіння летить, воно все пусте оце. А сюди мільче пусте. А ось звідси вилітає от така ось шелуха. Поставив сіточку, щоб далеко воно не дуло. Так, це ось з пральної машинки поставив із радянської. Тут заслоночка, яка регулює. Там ось тако виглядає все. Так, а сам вентилятор із Audi автомобіля з пічки працює від 12 вольт. Ось такий випрямитель. Тут я регулюю ще оберти ним, додаю, уменьшаю. І ще плюс можна регулювати ось на трубках, воно совається. Ось отакого. Ну, в общем, така, кому цікаво. Розміри. Та тут розміри прості. Тут ось виходить вона длина 125, висота 63, але можна і 60 зробити, бо я оцю ось досочку, оцю ось, де я її опустив трішки, щоб отут був зазор менший, бо сильно високо було. Та й так, що воно знімається все вгору, а ця станіна остається на місці. Сюди вже падає чисте насіння. Ну, таке чисте. Ось отаке буває, ось остається чомусь. Не знаю чому, може хто вже з опитом, то підкажіть, чому крупне туди в мене не вилітає. Воно легеньке. Якось так. Вже доходить до завершального моменту. Залишилося, ну, три мішечка.
А перевіялося вже десь мішків 50, мабуть. В общем, працює вона швидко. Можна продемонструвати. Запустили тихенько. Тільки потрібно ще ось такою паличкою штурхати тут, бо забиває. Так весь процес проходить.